Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Тернополянам прогнозують три штами вірусу грипу. На небезпечних ділянках доріг Тернопільщини працюють відеокамери. Тернопільські полісмени пішли до дитячого садка. Каліфорнія, Гонконг та Брізбен. Наступний сюжет не про географію. Епідеміологи вже знають, які штами грипу загрожуватимуть мешканцям області цього епідсезону. Розповіли і нам. До осені все ближче. І приноситься пора року зазвичай не лише врожаї, а й ріст захворюваності на застуду і грип. За прогнозами цього епідсезону Тернопільщиною циркулюватимуть три штами грипу, розповідають в обласному лабораторному центрі.
Відповідно, це буде А Каліфорнія H1N1, А Гонконг H3N2 і вірус Б Брізбен. Тобто такі штами очікуються, зокрема, в цьому періоді, тобто це 16-17 роки. Зазвичай в нас підсезон з грипу він починається десь з 1 жовтня.
Всі ці штами, зазначає Марія Павельєва, для українців не нові, адже циркулювали і раніше.
Звичайно, що має бути вакцина. В переважній більшості завжди була трьохвалентна вакцина. В цьому році можлива ще і чотирьохвалентна вакцина, і там буде включений Б-Пхукет, подібний вірус, той, який циркулював у нас у минулому році.
Наразі ж, запевняє Марія Павельєва, епідситуація в області є звичною для даної пори року. І хоч гострі респіраторні захворювання реєструють і влітку, щотижневий моніторинг показує – до порогу ще далеко.
Якщо проаналізувати останні 2 тижні, то захворюваність складає 6,4, 6,5, при епідпороговому значенні 12,5, 13,1. Тобто, як ми бачимо, що до епідпорогу ще добряча половина, тобто 50%. І тому ми говоримо, що поки що росту захворюваності, відповідно, як такого немає.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області повідомили про дві пожежі, які розпочалися вчора, але рятувальники на місцях працюють і сьогодні. Більше у наступному сюжеті.
Вчора в другій половині дня рятувальники отримали повідомлення про пожежу на сміттєзвалищі в селі Малашівці Тернопільського району. Площа горіння займала близько 500 квадратних метрів.
На гасіння пожежі була залучена основна одиниця пожежної техніки, це автоцистерна першої державно-пожежно-рятувальної частини, а також долучалися додаткові сили та засоби, а це екскаватор, Два самоскиди, бульдозер і великоємкісна автоцистерна для підвозу води об'ємом 40 метрів кубічних. Загрози перекидання вогню на місце основного складування твердих побутових відходів немає.
На даний момент там все ще працюють пожежно-рятувальні підрозділи. Ще одна пожежа, повідомляють в управлінні ДСНС, спалахнула вчора ввечері на Микулинецькій бічній в Тернополі.
Прибувши на місце, черговий караул розвідкою підтвердив факт горіння сухої рослинності. Орієнтовна площа займання складала 300 квадратних метрів. Складність гасіння даної пожежі полягає в тому, що місцевість є болотистою і рятувальникам, а також спеціальній техніці тяжко дістатися до осередку загорання. Проте ситуація є контрольованою, рятувальники, дотримуючись всіх правил безпеки, тримають пожежу під контролем.
Загрози поширення вогню на сусідні будівлі немає, запевняють рятувальники, які працюють на місці.
На Тернопільщині у новому навчальному році буде на 4 школи менше. Зачинять сільські навчальні заклади у Бережанському, Зборівському і Теребовлянському районах. Детальніше у сюжеті.
У зв'язку з недостатньою кількістю учнів з 1 вересня в області закриють 4 початкові школи. Про це розповіли в обласному управлінні освіти.
Це є Поточанська ЗОШ першого-другого ступеня Бережанського району, школа першого ступеня села Білокриниця Зборівського району, школа першого ступеня села Тростянець Зборівського району і школа першого ступеня села Папірня Теребовлянського району.
Крім того, два навчальних заклади призупинять своє функціонування тимчасово.
Це школа першого ступеня село Харитонівці Заліщицького району і початкових класів НВК Осниківської ЗОШ першого ступеня, це дитячий садочок Лановецького району.
Ганна Зварич пояснює, рішення щодо закриття або тимчасового призупинення діяльності шкіл прийняли місцеві ради. І додає, як тільки там з'явиться достатня кількість учнів, школи відчинять двері. А поки дітей із навчальних закладів, які потрапили під оптимізацію, переводитимуть у школи найближчих сіл. Щодо вчителів, то питання з їхнім новим працевлаштуванням вирішується. Наразі їм пропонують як альтернативу роботу у сусідніх сільських навчальних закладах.
Днями поблизу села Комарівка Бережанського району на дорозі міжнародного значення Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка встановили ще одну камеру відеоспостереження. Цьогоріч це вже п'ята.
Камери відеоспостереження дорожники встановлюють на найбільш проблемних ділянках доріг, місцях концентрації ДТП, на спусках, підйомах та крутих поворотах. За останні 2 роки на Тернопільщині облаштували 17 таких камер, 5 з яких цього року. У пріоритеті, розповідають у службі автомобільних доріг області, шляхи міжнародного значення.
М19 Доманів Ковель Чернівці Тереблече і дорога М12 Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка.
Два міжнародних коридори. Що дає встановлення камер? Це місця концентрації ДТП, тобто дає можливість нам оцінювати стан проїзду, безпечність проїзду. Що стосується зимових умов, ми можемо бачити, чи є затори, можемо бачити, чи є ожеледиця на покритті і приймати відповідне оперативне рішення.
Працюють камери в режимі онлайн, тобто у реальному часі можна спостерігати за тим, що відбувається на тій чи іншій ділянці доріг, моніторити інтенсивність руху, стан проїздів і оперативно реагувати на ситуації, які виникають. Богдан Юлик пригадує, були випадки, коли відео з камер спостереження допомагали при встановленні причин ДТП і при виявленні порушників.
Ми можемо бачити в кожному кутку, де почав падати сніг, тобто де потрібно проводити посипку, можемо, чи є затори, можемо аналізувати інтенсивність руху. Зараз, наприклад, температура повітря в середньому більше 28 градусів, ми можемо по камерах аналізувати, скільки великотонажного транспорту приблизно проїжджає областю. Завдяки цьому аналізу ми встановлюємо вже вагові комплекси, де є найбільша інтенсивність руху великотонажного транспорту.
Вартість облаштування однієї камери коливається в межах 10 тисяч гривень. На Тернопільщині протягом 3 років планують встановити близько сотні таких.
У Тернопільській області на гачок телефонних аферистів попалися вже декілька десятків людей. Зазвичай шахраї вимагають гроші із батьків за порятунок дітей. І хоч про подібні шляхи махінацій розповідають чимало, люди ще досі вірять.
До людини телефонують, запевняють, її чи то син, чи то дочка у біді. Заодно вказують і ціну порятунку. Жертвами такої афери стали чимало людей. Однак ні попередження, ні застереження правоохоронців перевіряти слова телефонних доброзичливців не діють. Днями шляхом такої афери зловмисник отримав 14 тисяч гривень від 81-річної пенсіонерки.
До Зборівського відділення поліції звернулася із заявою жителька СМТ Залісці, похилого віку жінка, про те, що до неї зателефонувала невідома особа, сказала їй, що її син знаходиться в поліції, і для цього, щоб його визволити так як з даної ситуації, потрібно перерахувати кошти на певний рахунок.
Як він мені то сказав, я кажу, дайте трубку синові. І він сказав: мам, я в поліції, робіть то, що вони скажуть. Як він сказав, що він такий побитий, бо там вони билися, ну, що то він не бився, але почали битись, то і він, може, бився. І викинув, кинув того якогось студента, той вішмішок, я кажу, ззаду. І взяв, кинув і розбив там ноутбук і ще щось. Ну, в общем, все побив. Порахував і сказав мені. Кажу, скільки платити? 14 тисяч. Кажу, ти де ж я візьму скільки грошей? Шукайте, де хочете, за 3 години, що ви гроші мені платите.
Перелякана жінка одразу повірила. Зібрала всі гроші, які мала вдома, решту позичила у сусідки. Не зателефонувавши сину, не перевіривши інформації, не роздумуючи, перерахувала кошти шахраю. Як результат – втрачені гроші та відкрите чергове кримінальне провадження за шахрайство. До слова, про подібні дзвінки правоохоронці просять негайно повідомляти у поліцію.
У Топільче закінчують ремонтувати пішохідну доріжку, яка веде від центрального фонтану до екстрим-парку. Ремонт там почергово триває вже четвертий рік. За цей час відремонтували декілька алей, облаштували дитячий та спортивний майданчик, створили екстрим-парк.
В цьому році доробляється повністю пішохідна доріжка вже до каскаду з фонтанами, облаштовано нове вуличне освітлення, місця для відпочинку, лавочки. Зокрема, протяжність доріжки, яка зроблена в цьому році, це понад 550 метрів. І фактично центральні алеї в парку Топільче будуть завершені повністю. Крім того, капітально відремонтовані три мостики, які були в аварійному стані, зараз вони в повноцінному робочому стані. Залишиться лише роботи, поки де доробити це сполучення мілких доріжок, які будуть з'єднувати парк Топільче з місцями відпочинку і центральною доріжкою.
Як зазначив Сергій Надал, разом із пішохідною облаштують і велодоріжку, що дасть можливість комфортно себе почувати у парку як пішоходам, так і велосипедистам.
Влаштували дуже гарно. Наш мер старається для наших тернополян, так що надальше молоде покоління буде пам'ятати мера всьому найкращому. Я так вважаю.
Молода мама Інна гуляє з донечкою у парку щодня. Жінка розповідає, раніше по алеях з ямами прогулюватися з візочком було вкрай незручно.
Дуже добре, що зробили доріжку. Дякуємо, дуже класно нам гуляти, так?
Завершити ремонтні роботи планують до Дня міста. Кошторис понад 3,5 мільйони гривень. Тернопільські полісмени в рамках місячника безпеки дорожнього руху відвідують дошкільні заклади. В ігровій формі вони знайомлять дітей із правилами безпеки на дорозі. Як проходить таке навчання, бачили наші кореспонденти.
У Тернопільському дитсадку номер 6 сьогодні вивчали правила дорожнього руху разом із патрульними. Діти в формі гри знайомились із знаками світлофора, а також спробували себе в ролі водіїв і пішоходів. Патрульні, які працюють з дошкільнятами, запевняють, малеча дуже швидко запам'ятовує всю інформацію.
Діти є дуже різні, дуже цікаві, особливо в садочку, вони є малесенькими, такими гарненькими. Вони сприймають інформацію як губка, впитують в себе, тобто ви самі мали змогу сьогодні побачити, наскільки швидко вони засвоюють інформацію, тобто все, що ти їм говориш, вони одразу ж повторюють і вони запам'ятовують, на відміну від дорослих дітей.
Полісмени розповідають, подібні заходи дітям не лише корисні, а й цікаві, і переконують, їм і самим така робота в радість.
Саме цікавіше, коли ти приходиш до дітей, особливо в табори. Ну, бо в садочках є вихователі, які там слідкують за порядком, які там допомагають, а в таборах зазвичай діти вони розкуті. І коли ти приходиш і вони тебе бачать, вони там чіпляються за ноги, руки, вони стараються от на правильність і на правдість попробувати тебе, там, потрогати, чи ти справжній, чи часом <laughs> ти не робот. То от такі моменти, коли тебе обнімають з усіх сторін, це настільки приємно, настільки відчуваєш тепло, ласку і любов від дітей, що от хочеться з ними все більше і більше проводити час.
Після ігор навчань у залі діти пішли на вулицю, де їм було ще цікавіше, адже там вони мали можливість ознайомитись із патрульною машиною.
Дотриматись правила дорожнього руху.
Вміст патрульної машини діти також перевірили. Тут знайшовся і бронежилет, і кайданки, і навіть резинова палиця.
А для чого вона потрібна?
Запускати людину. Що найбільше сподобалось?
Що?
Поліцейська машина і поліцейський.
А що є в поліцейській машині? Що ти робив?
Говорив, тримав наручники, жилет, меч.
Сподобалось тобі?
Угу, дуже сподобалось.
Враженнями діти ділились охоче, і слова патрульних про те, що інформацію вони запам'ятовують швидко, підтвердились.
Розказували по правила дорожнього руху.
А ти знаєш правила дорожнього руху? А які?
На червоне не можна їхати і йти, а на зелене можна їхати і йти.
А скільки кольорів є в світлофора?
Три.
Які?
Жовтий, зелений і червоний.
І для чого вони?
Щоб машини не збили людину. Червоний потрібен, щоб зупинитися, а жовтий приготуватись, а зелений вже їхати. Що не можна їхати на червоне, а на зелене можна.
А якщо немає світлофора?
Можна дивитися направо і наліво. Коли нема машин, можна переходити. А ще мені сподобалося, коли ми гралися.
А що ви гралися?
Там були круги жовті, червоні, фіолетові. І ще червоні були.
А зелені? І що треба було коли робити?
Коли плескали, то треба було один раз бігти, а коли два, то треба було завмирати, тільки то робили інші діти, а ми просто бігали. І коли сказали на старт, то ми вставали.
А в поліцейській машині що найбільше сподобалось?
Мигалка.
Діти переконують, після візиту патрульних про правила дорожнього руху пам'ятатимуть постійно.
А найголовніше, знаєте, це те, що отримано позитивні емоції від дітей. Ми бачимо позитивне налаштування самих патрульних, з якою вони любов'ю віднеслися до них, з яким намаганням передати свої знання, створити такий психологічний клімат, психологічний комфорт, затишок.
Їм дуже цікаво поговорити в гучномовець, рупор. Також цікаво скажімо так, понатискати на різні звукові сигнали. Зараз на даний момент, так як школи закриті, ми їздимо по садочкам, спілкуємося з дітьми, зі старшими групами, тому що вони вже, скажімо так, розуміють те, що ми їм доводимо.
Дуже добре це доводити в ігровій формі, тому що вони більше це сприймають, більше розуміють.
В рамках проведення місячника безпеки дорожнього руху в управлінні патрульної поліції Тернополя подібні заходи планують провести у всіх дошкільних навчальних закладах.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтеся ще чимало цікавого.